Дзвінок дзвенить, день новий починає. Школа теплом своїм всіх зустрічає. Друзі навколо, разом ми єдині. Кожен день у школі це нові вершини. Школа, школа, тут друзі, знання. Місце, де чекають нові відкриття. Кожен день у школі приносить дива, навчання й пригоди, щаслива пора. Уроки й задачі, завдання складні, але разом із друзями вони не страшні. Ми разом команда, розумні й сміливі, даруємо світу тепло й усмішки щирі. Школа, школа, тут друзі, знання, місце, де чекають нові відкриття. Кожен день у школі приносить дива, навчання й пригоди, щаслива пора.
Знову свята, радісні хвилини. Безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо! Ненька Україно! Нас вітає всіх зі святом знань.
Хвилина мовчання – це час для глибокої поваги та вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя за Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово надається директору школи Петченку Володимиру Васильовичу.
Вітаю великий колектив нашої 32-ї школи. Як кожен ранок починається з погожих сонячних променів, так і 1 вересня починається Днем знань, святом зустрічі зі школою. І прикметною особливістю цього свята є те, що колись, розпочавшись для кожного з нас вперше, воно триває все життя, адже людина здобуває знання протягом всього свого життя. І сьогодні, вітаючи кожного з вас з цим святом, я хотів би побажати кожному учневі нашої школи міцних знань, міцного здоров'я. Пам'ятайте про те, що, навчаючись, ви робите серйозну інвестицію у своє майбутнє, оскільки чим міцнішими будуть ваші знання, тим більше шансів на успіх ви будете мати і надалі. А також пам'ятайте про те, що людські знання набагато сильніші від будь-якого штучного інтелекту, якому, на відміну від людини, не характерні ні креативність, ні емпатійність, ні інтуїція. Звичайно, хотів би привітати всіх своїх колег, педагогів 32-ї школи, працівників школи, батьків з цим святом. Знову ж таки, бажаю кожному з вас міцного здоров'я, терпіння, віри, наснаги, постійного розвитку. А всім разом я хотів би побажати якомога швидшого відновлення офлайн навчання, очного навчання у нашому рідному місті Герої Херсоні. Всім бажаю миру і перемоги. Ну і на сам кінець хотів би сказати, що успіх будь-якої великої і серйозної справи, а наша справа є і великою, і серйозною, оскільки вона пов'язана з вихованням і з навчанням майбутніх поколінь нашої держави, тих поколінь, яким відбудовувати, розбудовувати нашу державу. Успіх залежить від зусиль кожного з нас. Тому тільки разом ми можемо досягнути мети. Інакше і бути не може, тому що школа – це батьки і діти, школа – це, звичайно ж, вчителі, школа знань ясних орбіти, школа – це частина рідної землі. Отже, зі святом, тільки вперед до вершини знань. Слава Україні!
На лінійці стихли враз і дорослі діти. Це тому, що перший клас буде говорити.
Всі нам радо усміхнуться, вчителька вітає нас, адже ми прийшли до школи перший раз у перший клас.
Перший дзвінок, як перше слово, нове велике відкриття. Мене сьогодні зустрічає школа і повна радості життя.
Напевно, вчитися не буде легко. Я відкриватиму нове щодня. Мене чекає довга стежка, а це новий шлях у життя.
Настрій радісний, святковий, 1 вересня у нас кличе вересень чудовий знову в школу, в рідний клас.
Перший дзвоник і перерва, перший клас, останній клас. Школа нам знання дарує кожний день і повсякчас.
У школі розум і сміливість, сила знань простих складних. Школа дасть нам цю можливість бути першими серед всіх.
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Ми є незламним народом, у нас є сила.
І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє, моя батьківщина. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє, моя батьківщина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє, моя батьківщина. У нас є майбутнє, моя Україна.
Що для тебе означає слово "школа"?
Школа? Школа — це як другий дім. Там вчителі, однокласники, друзі. Там, коли у мене канікули, я за ними сумую.
Школа — це важлива сходинка у житті. Школа — наша скарбничка з кладом знань. В нашій школі найкращі вчителі. Вони вчать нас цікаво, з добром і підтримкою. Коли ми виростемо, ми будемо розумними, добрими, справжніми українцями. До зустрічі, школа!
Школа для мене — це навчання, спілкування та пізнавання нового. Вчителі вчать мене розуміти речі, які не розумів до цього. І завдяки школі я знайшов нових друзів. Я люблю школу, тому що з кожним днем стаю розумнішим.
Моя рідна школа – це місце, де розпочалася моя освітня подорож, де я отримую навички, знання та важливі життєві уроки.
Що для мене школа? Школа — це другий дім, де я проводжу багато часу. Проводила багато часу, але це в мене відібрали. Але я вірю, що найближчим часом я знову побачу друзів і вчителів. Школа мені дарує знання, які допоможуть мені у майбутньому. У школі я знайшла друзів і хороших наставників. Тут я вчусь долати труднощі і вірити в свої сили.
Для мене слово "школа" означає місце, де можна вивчити багато чого нового та цікавого. Але школа — це не тільки навчання. У школі можна знайти собі багато друзів або людей зі спільними інтересами.
Школа – це місце, де нас завжди зрозуміють та підтримують. Вона допомагає нам розвиватися, відкривати свої таланти і готуватися до майбутнього.
Школа – це приємно проведений час зі своїми найкращими друзями, цікаві уроки та нові знання, які ти отримуєш з них.
Школа – це можливість працювати в команді та спілкування з друзями, з якими ти товаришуєш вже з першого класу.
Школа – це мій другий дім, де вчителя дають нові знання у різних сферах. Місце, де я залишу свою одну частинку себе, про котру я буду пам'ятати з усмішкою на обличчі ще дуже довго.
Для мене школа – це перший крок на шляху до мого майбутнього, місце, де я вперше отримала знання та навчилася мріяти і працювати над собою. Тут кожен день відкриває для мене нові горизонти, дарує знання, які згодом стануть основою мого життя. Але школа – це не лише підручники й уроки, а й безцінний досвід дружби, добра та наполегливості, який назавжди залишиться зі мною.
Моя рідна школа назавжди залишиться для мене місцем, де було стільки світла, дружби та підтримки. Я випускниця 2022 року, остання, хто мав щастя навчатися в її стінах до окупації. І там же і пройшли мої найкращі роки дитинства. І ці спогади гріють навіть зараз. Мій молодший брат тепер навчається тут дистанційно. І я вірю, що все ж таки він зможе почути дзвінок у рідних коридорах. Я дуже вдячна всім вчителям за їхню силу, любов і віру в своїх учнів.
Через 9 років після випуску школа для мене – це спогади та досвід. Це перші рішення, перші дружби, перші успіхи та розчарування. Це моменти, що спливають теплими спогадами, навіть якщо тоді вони здавалися дрібницями. Школа – це там, де живе дитинство.
Радо вітаю вас, шановні колеги, батьки і учні школи номер 32. Попри те, що ми зараз проживаємо з вами в різних куточках України і не тільки, в цей день, 1 вересня, ми подумки завжди разом. У стінах рідної школи, на шкільному майданчику, де зазвичай проходила лінійка і звучав перший дзвінок. Я всіх хочу привітати із Днем знань і побажати колегам креативності і гнучкості, стабільної електроенергії, постійного швидкісного інтернету, батькам сили і терпіння. Подякувати, що ваші діти навчаються в нашій школі, а це означає, що ви нам довіряєте. А учням наполегливості у здобутті нових знань, подолання нових вершин. І всім нам віри, віри в Збройні Сили України, віри в те, що найзаповітніша мрія всіх українців скоро здійсниться. Чекаю усіх учнів на своїх онлайн-уроках української мови і літератури.
Для наших учнів випускних класів сьогодні, так само, як і для першокласників, дуже хвилюючий день, адже вони виходять на фінішну пряму.
Дорогі вчителі адміністрації нашої школи, хочу вам сказати величезне дякую за все, що ви для нас робите, за терпіння, розуміння і вміння іноді закривати очі на наші помилки і капризи. Ви навчаєте нас не тільки шкільним предметам, а й вмінню у будь-якій ситуації залишатися людьми.
І хоч ми цього не показуємо, ми вас дуже любимо і справді відчуваємо вашу підтримку. Завдяки вам у школі є певна дуже тепла і жива атмосфера, навіть не дивлячись на ситуацію в країні. В школі ми ростемо, ми пробуємо, ми помиляємося, але знаходимо себе. І це лише завдяки вам і вашій підтримці. Хочу вам сказати просто дякую від себе і від усієї школи, що вкладаєте в нас частинку свого серця. Ми це дуже цінуємо.
Шановні батьки, дякуємо вам за те, що вірили в нас навіть тоді, коли ми самі сумнівалися. Ваша підтримка була нашою силою, а любов натхненням на усі шкільні роки. Дякуємо за терпіння, поради та теплі слова, які допомагали рухатися вперед. Ви навчили нас ніколи не здаватися, за що ми вам безмежно вдячні. І усі досягнення – це частинка вашої турботи та любові. З 1 вересня!
Доброго дня, дорогі учні! Хочу привітати вас і побажати натхнення, успіхів у навчанні та віри в себе. Нехай цей навчальний рік принесе вам нові знання, приємні знайомства і багато перемог. Пам'ятайте, що головне – це не боятись труднощів і завжди йти вперед. У вас все вийде, успіхів і гарного настрою. Слава Україні!
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.